Добрий день всім фундуководам, садоводам. Сьогодні сьоме вересня двадцять п'ятого року. На огляді такі горішки. Святковий. Нарешті я дочекався сигналок. Дуже довго цей сорт шукав, завжди мені щось висилали не те. І ледве я дочекався сигналок цього сорту. Далі у нас Терновський, Лозівський і Багряна бочка. Ну що, кинемо на ваги. Візьмемо пару горішків. Почнемо із святкового. шість, шість сорок, п'ять сорок вісім. Приблизно шість грам. Так, виповнений горішок по самі вінця. Чудово. Далі у нас Терновський. В минулому році були сигналки, не пам'ятаю, три горішки чи чотири були маленькі, такі некондиційні, але вже в цьому році бачимо горішок вже крупний, дуже гарний горіх, виблискує. Ну що, кинемо його на ваги. п'ять і три, п'ять і шість, п'ять і чотири, чотири і шість, приблизно п'ять, п'ять з половиною грам. Так, виповнений. Так. Лозівський. Сигналки. Так, виглядає плюсці. Заважимо пару горішків. Горішки, сигналки невеликі. Що тут?
три і сім, три і сім, два і сім, три з половиною. Сигналки завжди менші, як основний врожай. Так, виповнений горішок. Теж виповнення повне. І тут у нас багряна бочка. Теж вже посипався. Візьмемо пару горіхів, кинемо на вагу. Такі горішки теж дуже гарні. п'ять чотири, чотири і один, п'ять і один, майже п'ять і вісім, чотири і сім. Така вага, як у, як у Терновського. Так, виповнений горіх, трошки цей має якісь там прогалини <clears throat> знизу. Однією рукою не вийняв. Ядро чудове, біле. Е, ще хочу додати, що ні один з цих сортів в цьому році не підмерз. Витримали квітневі морози мінус вісім всі чудово. Так що маємо, друзі, такі, такі чудові сорти. Все, надалі будемо знімати далі, збирати інші, показувати. Вже будемо збирати урожай в мішки, зважувати ті чи інші сорти. Так що слідкуйте за моїми відео, буде цікаво. Все. Всім гарного настрою, мирного неба, Божої благодаті, здоров'я, гарних врожаїв. Привіт Закарпаття всім, па-па.